Я жінка лиха й пам'ятуща. Тримайся, мій недруже лютий, бо свобода мій хліб насущний. Так було, є і завжди буде. Не в мокшанських болотах корінь, я не черпаю звідтам сили. Сонця з неба осяйний промінь напуває мої всі жили. Не рабинею, вільним птахом, що долає небес синеву, над розлогим літаю шляхом, із джерел праотців воду п'ю. Пам'ятаю усе, що було, хоч, здавалося, втратила суть. Коли болем серце стиснуло, аж тоді народилася лють. Свому недругу я ніколи не пробачу сплюндрований край, те згоріле пшеничне поле, де не зібраний був урожай. Не забуду повільні муки, війни, голод, розбої, терор, мої зв'язані міцно руки по велінню московських потвор. Коли сили зовсім не мала, бо вставала і падала знов, лиш надія мене тримала, що невдовзі позбудусь оков. Так, я вірила і чекала, переможе в житті правда зло, бо знайдеться завжди підстава на міцне стати долі крило. Коли серце твоє гаряче, але розум холодний завжди, як провидці робишся зрячим, шанс з'являється перемогти. Я жінка лиха й пам'ятуща, Українка у мене ім'я, ген свободи мій хліб насущний, я нетлінна і вічно жива.
Перетерплю часи негоди, забинтую всі болі свої і, долаючи перешкоди, гордо йтиму по рідній землі.